Так. Діти, давайте ще раз привітаємося. Кажемо голосно: добрий день! Андрюша, добрий день! Вітя, добрий день, Софійка.
Добрий день.
Добрий день, Софійка, ще раз, добрий день, щоб я всіх почула. почула.
Добрий день.
Сьогодні... Добрий день, добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вчимо число і цифру два. То ми вчили цифру один, да? А сьогодні вчимо цифру два. І почнемо наше заняття з цікавого відео. Тож будьте уважні, дивимося на екран. О, жабка! Ще одна.
Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два, по два крила є і в півня, і в орла.
Молодці, діти! Про яке число ми сьогодні з вами говоримо? Як цифра називається, діти? Ану, давайте разом скажемо. Цифра два. Діти, а що ж у нас є два?
Будеш малювати біля діток.
Два, да. Давайте покажемо разом. Дві ручки. Діти, дві ручки. Вітечка, Андрюш, дві ручки в нас є. А тепер доторкнулись. Що в нас ще два, діти? Що в нас ще два? Два очки наших. Ану, доторкнулись, Андрюш, обережно тільки. Два. А вушка, скільки в нас вушок? Теж, діти, два. Доторкнулися. Ну, давайте до вушка два, да? Доторкнулись, два вушка. В нас є два вушка. Так, добрий ранок, під'єднується Олічка. Так, це цифра два. А ось і цифра два. В неї кругла голова.
У нас есть еще две ноги.
Дві ноги, правильно, Андрюш. Ось дивимося, цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Олічка, добрий ранок. Ми сьогодні вчимо цифру два разом зі мною.
Добрий
Два, двійка. Давайте візьмемо пальчик вказівний.
Скажи.
Да.
І бачите, ось у нас двієчка, да, в синій клітиночці. І ми будемо малювати в повітрі. Бачите, є краплинка. Ми намалюємо шийку, вона схожа на лебедика. Давайте в повітрі намалюємо.
Вот так.
Поставили крапочку ніби в повітрі і малюємо, Олічка, шийка.
Льоля.
Так, голівка. І ще раз голівка, провели шийку і зробили крильця.
Малюй.
Це наша цифра два, двієчка, да, діти? А ну подивіться уважно, дивіться, скільки багато двійок у нас.
Бачите двійки? Так, Андрюша, ну вибери, яка тобі подобається.
Да.
Розкажи, на, на що схожа двійка?
На жирафа.
На жирафа, клас. Е, Оля, тобі яка подобається двійка?
Жирафа.
Бджола?
Да.
На бджілку, добре.
Скажи, бджіла.
Два.
Софія, а ну подивися тобі, яка Софії подобається. Яка двієчка тобі?
Яка ти двійка подобається?
Ану найди зайчиком з морквинкою. Софійка, подивишся, де там морквинка, зайчик, де? Двієчка. Андрюша, ну знаходим.
Аліна.
Так. Оль, а ще яку не назвали?
Алия.
Оль, ще яка?
Гарбуз.
Гарбуз, молодець, Андрюш. А ще?
Еще полуниця.
Полуничка, двійка наша така гарна. А ще ось такий олень, да, діти?
Кажи,
Олень такий з носом червоним. Ось такі різноманітні двієчки ми сьогодні маємо. Добре, діти. А зараз я вам пропоную знайти два предмети, де є пара, да, діти? Два предмети, які однакові і утворюють пару. Два. Чого на малюнки два? Оля, ну давай, бистро, руку піднімай. Голосно. Дві чого?
кажи, ви, вище.
Там це є
Я бачу, що там ляля.
Оля, а ну разом зі мною.
Кажи,
Дві вишні. Оль, а ну давай ще раз. Оль, дві вишні.
Оля,
Дві вишні. Андрюш, давай.
Дві руки.
Три рукавички.
Андрюш, давай. Дві рукавички, молодець.
Дивися ці
Давай отако дві, показуй мені. Дві.
ти на уроці.
Дві, одна, два, дві. Пара. Бачите, діти? Пара, дві рукавички. Бо якщо загубити одну, одна нам не потрібно, бо рука замерзне. Дві. Софійка, а ти подивися, що там ще два є?
руки. Що ще два є? Подивись, покажи.
Ану, жовтенькі.
Вишні.
Оце, чоботі.
Вишні є, рукавички є, а ось о чобітки, да? Чобітки є такі гумові, да?
Купи
Жовті.
Є два.
Так, дівчата, добрий ранок. Добрий ранок.
подівай.
Е, ми шукаємо два предмети. Ми вже назвали це дві вишні, дві рукавиці і пара чобітків, тобто їх два. Молодці. А зараз гра на увагу, діти. Подивились уважно, це ось такий ігровий майданчик. Що тут не так? Де тут помилка? Що автор нару- намалював неправильно?
Глибин так.
Андрюша, неправильно що?
Глибин.
Гриби на дереві, дівчата, не ростуть. Погоджуємося? Ангеліна, погоджуємося? Оль, погоджуємося? А що ще, Оль, не...
Ні.
Так, так.
Оля, що ще не так? Чого не може бути?
Там.
Уже сказали, що там гриби, що іще є?
Гриби, так, сказали. Що ще?
Оце, мабуть, шарик. Він білий повинен бути, да? Білий шарик?
Да.
Кулька. Кулька біла повинна бути.
Ну, Ангелінка, давайте.
Давай.
Настюша, давайте, хто там?
Сюди.
Кулька.
А ось дивіться, діти що роблять.
Кулька.
Кулька біла.
Біла. Біла.
Чи можуть, бачите, у нас яка пора року?
Повинна бути.
Мабуть, же ж літо, да, діти? От на малюнку дерева зелені чи рання весна. А чи може бути там сніговик?
Да.
Влітку ми ліпимо сніговика?
Нет, там.
Ні, ну ніякого ж снігу нема. Бачите, трава зелена. Тобто помилка в тому, що діти ліплять сніговика. Такого бути не можна. Ось такі помилки допустив автор, да, цього малюнка, а ми з вами їх виправили. Зараз, діти, пропоную вам е, зробити чудову руханку разом зі мною. Тож давайте потанцюємо, порухаємося. Вставайте, діти.
Давай будеш тарілку.
Готові?
Ні, на пол. Давай.
І будемо прокидатись, да? Потягусі зробили. А тепер ручки на пояс, пружинку. Пружинка.
Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
І плескаємо. Ну і прокидаємо. Пташечки. Носики. Ліхтарики.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики. Хвостики. Піднімаємо ліхтарики. І робимо тарілочка. І ще, діти, ось тако. До ножки. Молодці.
Один з одним привітайтесь, один одному всміхайтесь.
Привітались.
Всім, хто встав сьогодні рано, скажем дружно добрий ранок.
Хлопаємо.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики. Хвостики.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики. Хвостики. Махаємо один одному, діти. І ось так плеч, об ручка об ручку, тарілочка така. І ще ножку виставляємо, діти. Повторюємо.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики. Хвостики. Піднімаємо ручки.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики, молодці, діти. І хлопаємо, діти, хлопаємо. Молодці, один одному поаплодували, діти. Ви так, ви так чудово впорались, клас. Сідайте на місця, будемо далі працювати. Тому що на нас чекає наша двічка, діти, двійка чекає. Сьогодні закріплюємо наші, наше знайомство про нашу цифру
Не, вот.
Я хочу салат.
два, яка схожа на нашого лебедика. Вона в нас сьогодні є, бачите, заготовка. Поставимо ще раз пальчик, мама допоможе, на голівку і проведемо пальчиком голівку, шийку і хвостик.
Дивись.
Цифра два, лебедик.
Льон.
А тепер давайте її прикрасимо, діти. Погоджуєтесь? У нас є заготовка і в нас є ось такий папір відривний.
Да.
Ми з вами проклеїмо нашу, нашу циферку два клеєм.
Так вот,
Так. І будемо шматочками її прикрашати.
Будемо робити.
В мене папір червоний. Оль, в тебе який?
Покажи, в тебе теж.
полный, да?
Я сам.
Давай, полный такой контур.
Окей.
Давайте працювати разом, трошки в нас є часу.
Есть, есть.
І попрацюємо, прикрасимо нашу цифру два.
Сюда.
Я буду червоним.
Давай, давай.
Так, Оля, в тебе який? Дуже погано чую.
Да.
Жовтий.
Да.
Жовтий. Так, Вітя, ти? В тебе який?
Помаранчевый, да?
Каже, червоний.
Нет, помаранчевый.
Так. Ну, давайте будемо по ходу дивитися, в кого який. Так, намащуємо клеєм.
Ти
Гарно бути клей П В А, але якщо немає, можна клей олівець.
А, бери.
Промащуємо все тіло, так?
А теперь вот так.
клей. Іди сюди. Клей.
Можна використати пензлик, якщо у кого клей П В А.
Вау, молодець.
И все. Видите, так тоже
Диви, клей.
Давай далі.
надо.
Так, клей.
Это правильно. Ага.
Давай далі.
Нет.
Я тобі на листочок.
Так у тебя вот щечки.
На два.
Давай.
Так.
На двічку листочок.
Давай, давай, давай.
На, эй,
І будемо двієчку робити, так, діти? Я ось повністю промазала двійку клеєм, дівчата.
так.
Клей.
Да, есть.
Ангеліна і Настюша, є у вас двійки? Є? Клей бачу. Олечка, так. Софійка, будемо працювати?
Ты, давай.
Працюємо.
Так.
І ось так починаємо з нашої голівки.
Вот.
Шматочок до шматочка.
На, кит.
Клей. Що кусочками клею сюди диви, так оп.
Давай.
Я.
Потом дам. Давай.
Контур.
Давай. Вот так вот.
Приклей.
Стоп, стоп, стоп. Вверх.
Да, клей.
Нажимай.
Распределяй.
Прикрашаємо двійку.
Ну, да.
Распределяй.
Двійку.
Інколи ми працюємо і з папером, з пластиліном, да, діти?
Бери. Пальчиком.
И я.
І я. Дай, мамі.
Я боюсь.
Оце.
Вій.
Клади сюди.
Я боюсь.
Якщо десь замастилися, діти, в нас є серветка.
Это.
Фарби?
Упала.
Нічого страшного, я багато не буду.
Давай доклеїмо, потім я тобі дам фарби, будеш малювати.
Нет, я.
Давай.
Ну, зай.
Ні, давай.
Хочеш, роб?
Що це таке?
Давай.
Давай, і розпределяй.
Там.
Вже ж ми дорослішаємо, да, вже робимо аплікації, з папером працюємо, да, діти?
Молодець. А тепер.
З фарбами,
Давай.
Так, отак.
папером. І
Де.
Давай.
ось такі шматочки.
Молодець. Ще давай.
Якщо не вистачає, да, можемо взяти папір і відірвати, якщо десь кольоровий. Ось так діти самі мають відщіпувати, це дуже класно для наших пальчиків. І
На, давай, ліп.
Ні.
Отак роби. Давай.
так.
Давай, вот.
Один.
На, працюй.
Так.
Так, Олічка, ти що вже там чи що?
Молодець.
А ну покажи. Бачу шийку, чи повністю вже зробила? Ага, в тебе не дуже велика, не дуже широка, то тебе вже майже все.
Я там.
Давай, до- дороби.
Так, молодець.
Так, допрацюй, покажи, фотографуємо.
Сюди.
Вітя, робите там, да, Андрюш? Бачу клей, показуєш мені клей.
А,
Нажимай пальчиком.
Давай тут ще доклеїш, бо погано.
Дивіться,
Ну,
ух ти.
яка
дуже гарно до, з П В А працює, але
Давай я ще склею.
можна і такий клей.
Дивіться, яка у меня красота.
Покажи тьоті. Ой.
Вітя, хто показує? Ти, Вітюша? Ой, класно. У вас червона чи помаранчева? Вітя, помаранчева, да, дуже гарний колір.
Помаранчева.
Мокрый.
Ні. Лабу. Давай.
Оля, Оль, а ти яку цифру робиш, Оль?
Домазав її.
А, ну почему?
Яку?
Два.
Мяу, мяу.
Софія, Сідай.
Два. Кажи громко.
Отак.
Два.
Яка цифра?
Да.
Два. Два, двієчка.
Да.
Наш лебедик такий, в неї є голівка, шийка і хвістик. Цифра два. Андрюша, ти яку робиш? Таку? Цифру яку, Андрюша, ну повтори.
Идем. Знаем.
Андрюша, яку тут цифру?
Давай ти спочатку доробиш завдання,
Три, два.
Число,
потім візьмеш цифру.
А ну голосно, Андрюш, бо нас багатенько.
Андрюш, громко.
число два.
Цифра два. Клас. Оце я буду знати, що ви запам'ятали.
Да.
Так, Олічка вже допрацює. Дівчата почали. Ангелінка з Настюшею теж працюють, да, дівчатка?
Там не надо. Ну, тебе приклеєно, ти не сюди. Андрюш.
Давай я тобі кетчу дам. На. Тільки сиди на уроки, добре, кетчу? Ти після уроку візьмеш кулон. Тільки щас ти на уроку.
Ну ти ж для чого правильно?
Так, хто ще працює? Хлопці працюємо, Андрій, Вітя працюємо, да?
Ні, ми працюємо.
Працюєте, да? У вас одна двійка?
Мама,
Ні, фі.
Хлопці?
Дві. Дві, покажи.
Дві. О, дві, дві, о, дві, дві.
дивись, мені допомогу. Я сам.
А, у Софійки є двічка, черв класна, така чудова.
Отут на фі. Там де тут такі.
Ще.
Софійка, тобі подобається двійка? А якого вона кольору?
Да.
Ану скажи, он покажи, Вітя, якого кольору? Ану покажи, Софійка, покажи нам свою двічку, покажи. Якого кольору, Софійка?
Давай, покажи.
Та Вітя, як ти показуєш?
Покажи.
Надо тою стороною показувати.
Покажи. Отак. Тримай. Показуй.
О, показано.
Так?
Бачите, Софійка нам показує. В неї теж якого кольору? Червоного, да? Да, Олічки жовтого, да, Оль?
Так.
Так.
Дай так, отак, так.
А Ангеліна і Настюша, у вас які кольори? Якого кольору? Бо ми не дуже бачимо. Кажете голос?
Бело.
Давай поклеїмо, давай. Давай ти кусочок наклеїмо, давай.
Так що?
А так будет такая крыса маленькая.
Класно.
А ну переверни.
Чудово. Тож
Ну да.
Наклей.
закінчуємо працювати. Діти, я з нетерпінням буду чекати ваші двієчки в наші фото, так, ваших робіт. Присилайте в групу, а також батьки дуже